Вони опікуються проблемами рідного міста, вболівають за його розквіт та зростання, відповідають за благополуччя та добробут місцевої громади. Вони – працівники органів місцевого самоврядування. Таких людей у нашому місті більше півтори тисячі. У Центральному міському ж районі сьогодні нараховується двісті сімнадцять посадових осіб. Кращих з кращих представників органів районного самоврядування урочисто привітали у залі обласного музичного училища.
Є фундаментом, основою місцевого самоврядування територіальна громада. І нарешті будемо працювати над тим, щоб саме територіальна громада була сильною. І тоді, можливо, ми трішечки на якийсь рівень будемо виходити, тому що ви бачите і читаєте, і бачите засоби масової інформації. Якщо місцева муніципальна громада сильна, якщо вона спроможна вирішувати багато питань, то і держава буде сильною. Тому я думаю, що ми всі будемо в міру своїх сил, можливостей працювати над цим питанням, щоб територіальна громада Кривого Рогу була сильна, спроможна вирішувати самостійно всі свої питання.
Чимало теплих слів було сказано на адресу присутніх. З вітальним словом до працівників органів місцевого самоврядування району звернувся заступник голови Олексій Осман.
Мирного неба над головою, достатку в ваших сім'ях, щоб ваші рідні вас тільки радували, щоб ваші близькі завжди були з вами. І, звісно, крепкого здоров'я і довголіття.
Чимало нагород було вручено на урочистому заході за багаторічну сумлінну працю, зразкове виконання професійних обов'язків, активну громадську позицію, особистий внесок у культурний та економічний розвиток району грамотами виконкому нагороджено голову квартального комітету номер двадцять Центрального міського району Валентину Довгорученко, фахівців Центрального міського райвиконкому Тетяну Якіненко та Тетяну Стригу. Також цього дня двом мешканкам району присвоєно почесне звання «Мати-героїня». Такої честі удостоїлися багатодітні матері Ганна Карпова та Лариса Солодуха. Далі урочистий захід продовжив святковий концерт за участі танцювальних та співочих колективів району.